Будь-якій компанії, яка прагне залучати та утримувати найкращих фахівців, життєво важливо бути в курсі нових тенденцій у сфері hr та рекрутингу. І дивлячись у майбутнє, і на ту половину двадцять четвертого року, що вже пройшла, на ту половину двадцять четвертого року, що ще попереду, а також на двадцять перший рік, це все обіцяє принести хвилю змін і викликів, до яких ми повинні бути готові. Тому пропоную вам зануритися у найактуальніші підходи цього року і наступного року. І перший такий виклик, що гібридний формат – це нова норма роботи. У відповідь на виклики, викликані глобальною пандемією, а потім і війною, компанії змушені переоцінити та переглянути свої традиційні робочі структури. І у цьому контексті гібридна модель, яка ідеально поєднує переваги віддаленої та офісної роботи, стає ідеальним рішенням. Згідно з дослідженнями, п'ятдесят дев'ять відсотків роботодавців мають гібридний формат роботи. Цей тренд свідчить про поступовий перехід до нового рівня організації праці в Україні, де гібридна модель роботи стає не просто відповіддю на виклики сучасності, але і стратегічним інструментом для досягнення успіху та стійкості вашого бізнесу. Друге – це те, що work-life balance як ніколи актуальний. Зі зростанням віддаленої роботи виникло поняття е-презентеїзму. Це культура, в якій віддалені працівники відчувають, що вони завжди повинні бути на зв'язку. Е, навіть якщо у них неробочий час або вони погано себе почувають. вісімдесят шість відсотків працівників відчувають, що їм потрібно довести своєму начальнику, що вони працьовиті та згідні зберегти роботу. Але, на жаль, це може призвести до вигорання, підвищення рівня стресу та відсутності балансу між роботою і особистим життям. Тож у дві тисячі двадцять четвертому році і також двадцять п'ятому hr мають приділяти більше уваги створенню комфортних умов для співробітників. Цьому можуть сприяти заохочення регулярних перерв, встановлення реалістичних очікувань щодо часу відповіді та просування гнучкого графіка роботи. Третє – це використання штучного інтелекту та автоматизації в роботі. Сучасні технології впливають на абсолютно всі сфери бізнесу, у тому числі hr. І завдяки ейч ар-системам, чат-ботам, штучному інтелекту і віртуальним помічникам на базі штучного інтелекту, hr ар-спеціалісти можуть оптимізувати свій час і ресурси. Це дозволить їм зосередитися на стратегічних ініціативах і створити робоче місце, орієнтоване на людей. І з розвитком та вдосконаленням цих технологій їх вир-, використання стає дедалі зручнішим та поширенішим. Ось декілька прикладів, як штучний інтелект та автоматизація можуть допомогти вам. Наприклад, використання плагіну на основі штучного інтелекту дозволяє рекрутерам економити час на ручну роботу і обробку профілів LinkedIn та популярних джоб-сайтах. Також, е, завдяки автоматизації рутинних завдань суттєво знижуються шанси на помилки. Також ми, наприклад, використовуємо штучний інтелект для для розробки описів посад, також оголошень про найм, побудову різних таблиць. Тобто, насправді ж нам штучний інтелект в компанії заміняє двох повноцінних працівників. Четвертим таким новим викликом, з яким нам доведеться стикнутися, це програми добробуту та психічного здоров'я працівників. Добробут співробітників стає ключовим елементом стратегії hr у двадцять четвертому — двадцять п'ятому році. Підтримка працівників вже виходить за межі робочих обов'язків, охоплюючи їхнє особисте і соціальне життя. Через високостресові умови сьогодення важливо враховувати сім ключових сфер добробуту співробітника. Забезпечення гнучкості та автономії повинно поєднуватися з ініціативами, спрямованими на подолання соціальної ізоляції та підтримку активного способу життя. Важливо, щоб ці аспекти були внесені в загальну стратегію розвитку бізнесу, адже зростання задоволеності співробітників безпосередньо впливає на рівень задоволення клієнтів, як свідчать різні дослідження. П'ятий виклик, який ніхто не відміняв і раніше, але зараз він стає ще актуальнішим, це підвищення кваліфікації всередині команди. Попри доволі динамічний ринок праці, пошук спеціалістів, особливо хорошого рівня, залишається непростою задачею. Компанії тримаються за досвідчених фахівців, а ті, в свою чергу, не поспішають розглядати нові можливості. Тож виграшною стратегією може бути зрощення кваліфікованих кадрів всередині компанії. Інвестуючи в навчальні програми, компанії можуть гарантувати, що їх працівники залишаються конкурентоспроможними. Крім цього, наявність навчальних програм також є важливим критерієм вибору серед молодих спеціалістів. Тож організація профільних курсів, вебінарів, кейс-чемпіонатів може стати чудовим способом залучити початківців і виростити в себе в команді крутого спеціаліста. Шостим, але, напевно, одним з найважливіших викликів двадцять четвертого — двадцять п'ятого і, напевно, і слідуючих років в Україні стане реінтеграція військових ветеранів до цивільного життя. З початком повномасштабного вторгнення багато бізнесів почали розвиток напрямку соціально-корпоративної відповідальності. Однак зростання кількості ветеранів на ринку праці створює нові виклики та необхідність формувати комфортні умови для них. Наразі на фронті величезна кількість фахівців з абсолютно різних сфер, від дизайнерів до програмістів та танцівників і акторів. Перехід з військової служби до цивільного життя може бути викликом для ветеранів, тому компаніям варто підтримати їх на цьому шляху. Різноманітні програми, навчання та перепідготовки дозволяють ветеранам здобути нові навички або ж посилити вже існуючі компетенції. Також не забувайте про важливість психологічної допомоги ветеранам.
Ми, в свою чергу, як компанія, зараз проходимо безліч навчань по травмам, по психології військових і також ветеранів. І якщо вам потрібна якась допомога, то звертайтеся, і ми вас проконсультуємо, як правильно найняти ветерана і зробити так, щоб це було екологічно і не нашкодити йому. Тому що правильного тут немає, є слово екологічно. Сьомим викликом це стає як бренд роботодавця. І наразі бренд роботодавця, коли на ринку праці дуже мало кадрів, стає, напевно, успіхом, ключом до успіху, я би сказав навіть. Тому що скорочення бюджетів в останні роки вплинуло на бренди роботодавців. Багато компаній скоротили або припинили роботу в цьому напрямку, фокусуючись на утриманні співробітників. Однак відновлення ринку праці та зростання кількості вакансій, причому що кількість працівників так не зростає, вказує на необхідність відновлення цього напрямку. Дослідження показує, що понад сімдесят п'ять відсотків працівників вважають бренд роботодавця важливим фактором при виборі роботи. А щоб ваша компанія стала привабливішою в очах кандидатів, обов'язково зверніть увагу на тренди. Восьмим доволі цікавим викликом, напевно, стане міжнародний рекрутинг. Оскільки українські компанії активно виходять на міжнародний ринок, потреба в наймі спеціалістів за кордоном зростає. Залучення міжнародних спеціалістів не лише урізноманітнює бізнес, але і збагачує його експертизою на незвіданих для українських фахівців ринках. Очікується, що ця тенденція продовжить зростати, і рекрутери, які мають досвід успішного закриття подібних вакансій, матимуть конкурентну перевагу. А ми маємо такий досвід, тому якщо потрібно вам знайти спеціаліста за кордоном, звертайтеся. Дев'ятим таким потужним викликом буде це як стратегія підбору на основі даних. І хочу сказати, що аналітика даних революціонізує сферу рекрутингу та hr, допомагаючи робити роботу більш ефективною та результативнішою, ніж будь-коли раніше. І за допомогою аналітики ви можете передбачити плинність кадрів та визначити потреби в наймі. Крім того, дані допомагають рекрутерам аналізувати канали пошуку кандидатів, показники воронки та ефективність співбесід, що, в свою чергу, допомагає оптимізувати процеси та ефективніше розподіляти ресурс. Десятим таким викликом стає адаптація рекрутингу до молодих поколінь. І хочу сказати, що покоління зумерів – це вже більше не діти, а спеціалісти, які активно розбудовують свою кар'єру. І щоб залучити та утримати таких фахівців, компанії повинні ретельно проаналізувати їхні особистісні потреби та очікування. І, як не дивно, молодь надає перевагу роботі, яка відповідає їхнім цінностям. Крім того, вони значною мірою покладаються на соціальні мережі для пошуку роботи та комунікації. Позитивний робочий досвід, розвиток кар'єри та акцент на цінності стають ключовими факторами, які варто враховувати, адаптуючи свої рекрутингові стратегії до потреб молодих поколінь. Це допоможе вашому бізнесу не лише відповідати на зміни в очікуваннях працівників, але й створити умови для стійкого та успішного розвитку компанії у майбутньому. Вже одинадцятим таким викликом, який, в принципі, також раніше був, але зараз також стає все актуальнішим і актуальнішим, являється внутрішній рекрутинг. Внутрішній підбір персоналу є перевіреною та ефективною стратегією, яка надає пріоритети просуванню поточних співробітників на відкриті посади в організації. Використовуючи талант і потенціал, які вже є в компанії, внутрішній набір не тільки підвищує моральний дух співробітників і задоволеність роботою, але й значно покращує показники утримання співробітників. Насправді, дослідження показали, що в організаціях, які впроваджують програми внутрішнього найму, мають вищий рівень утримання порівняно з тими, які покладаються виключно на зовнішній найм. Крім того, внутрішній підбір персоналу забезпечує суттєву економію коштів для організацій. Цей підхід не тільки скорочує витрати на підбір персоналу, але й мінімізує час і ресурси, витрачені на адаптацію та навчання нових співробітників. І дивлячись уперед на кінець двадцять четвертого і двадцять п'ятий рік, стає очевидним, що внутрішній підбір персоналу продовжить набирати обертів і стане ключовим компонентом рекрутинг-стратегій у різних галузях. Завдяки численним перевагам, у тому числі підвищення залученості співробітників, покращення корпоративної культури та підвищення передачі знань, все більше і більше роботодавців визнають цінність інвестування у свій наявний резерв кадрів. Надіюсь, нічого не пропустив. дванадцятим таким трендом, да, є покращення онлайн-спілкування. Я думаю, ви помітили, що останні два роки змусили український бізнес працювати в умовах з посиленим фокусом на продуктивність, а різні івенти почали сприйматися як недоречна витрата грошей. Однак well-being – це головний тренд двадцять четвертого, і комфортна комунікація з колегами залишається його важливою складовою. І хто б що не казав, я вважаю, що не існує єдиного правильного формату, як варто вибудовувати онлайн-спілкування. Адже у кожної команди можуть бути різні потреби. Тому краще тестуйте різні формати взаємодії. Від впровадження корпоративного Slack до неформальних онлайн-івентів. Застосування цих технологій дозволяє організаціям сприяти ефективній співпраці, оптимізовувати процеси та допомагати колегам відчувати свою причетність до життя. Враховуючи усі ці нові тенденції, ейч ар-спеціалісти та рекрутери можуть забезпечити залучення найкращих талантів, сприяти розвитку позитивної корпоративної культури на робочому місці та вести свої компанії до успіху. І головне, пам'ятайте, майбутнє належить тим, хто готується до нього сьогодні.
Тому ставте нашому відео вподобайку, пишіть коментарі, а ми готуємо для вас нові відео.